Всім привіт, всім вітання. Сьогодні в нас Little Kitty Big City, звучить як реп для дітей. Чому кіт сидить на місці? Над містом? Неясно. Ситуація набирає обертів, адже тут замішані, що це взагалі, каченята, це каченята, і лисиця, і мертва рибка. Судячи зі всього, кіт у нас демон, не демон, а ми будемо шукати андроїда. Який між цим всім зв'язок, не знаю. Но вступ я придумав. О, дивіться, лемур висить. Жовтий. А це ми, судячи зі всього, спимо. Цікаво, а він врахував той? Не врахував.
Ну чё, народ, погнали нахуй! Ёбаный в рот!
Значить, все добре, все гаразд, я живий, здоровий. Вісім з дев'яти життів я, звичайно, потратив на ось цей ось супер-пупер крутий трюк, да? Но нічого страшного, тому що своє останнє життя я присвячу тому, щоб до собаки доїбати. На вулицях ось можемо зустріти телепередачу російського походження. Дивіться, це мініатюра, яка називається «Флеш веде дітей до мене у підвал». Ого, це що, пальма у вазонку? Ніфіга собі, це що, Мальдіви? Це що, еволюція пальм? Я в шоці. Ток-ток, пустіть, будь ласка. Взагалі нам потрібно якимось шляхом повернути... А. Да? Ой, а я забув. <laughs> Опана, а хто це в нас такий хороший тут сидить? Правильно, та це ж моя жертва булінга. Що, страшно? Страшно? Правильно, правильно, бійся. А то зараз працюю на тобі лівий хук, правий хук, двоєчку під ребро і насру в миску, з якої ти їсиш. Так сказати, фірмове блюдо. Біжіть, я кончений. Знаєш, друже, може ми обійдемося і без двоєчки під ребро. В мене є дещо краще для тебе. Хазяїн, кіс-кіс-кіс, виходь. А пам'ятаєш, як ти мені не той корм купив, а як гладити не хотів, коли я просився, пам'ятаєш, правда? Тому давай, виходь, поговоримо з тобою, як справжній кіт з людиною. Взагалі тут є щось їсти, я голодний. Взагалі бажано не боби, адже ну, які боби, ви що, йобнулися? Давайте ми тут наведемо суєту в хаті, покажемо, що життя зі мною не цукор, не вата і навіть не мівіна. І взагалі зараз ще насру в раковину, щоб сильно не розслаблявся. Просто подивіться на ось ці картини, ну що це таке, ну хто таке купляє, хто таке взагалі малює, я просто в шоці. Якщо я знайду цього художника, я йому покажу, що таке справжнє мистецтво. Треба окві... Ре. Втрачаю повагу суспільства. Не моя і не шкода, і взагалі хулі цей вазонок стоїть на моєму тернистому шляху, може він мені заважає. Так, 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 та це ж наш літаючий кіт. Ти це говориш до мене? Що ж, я не бачу тут іншого маленького літаючого кота, окрім тебе. А, так це був ти? Вибач, я просто не вмію літати. Давай, просто махай своїми крилами і слідкуй за мною. Ти що, єбанутий чи що? Привіт художникам, як ваші Справи? А, я бачу, справи не дуже. Там не здивуюся, якщо ті картини, які висять в нашому домі, малював саме ти. І взагалі, ти не думав, може там якісь курси проходити? Ні? Так, все, не засмучуйся, значить зараз я тобі дам декілька уроків і покажу, що таке справжнє мистецтво. Для початку нам ось це все нахуй треба перекинути, зрозумів? Після цього ми дуже довго топтаємося по якійсь фарбі і ходимо по ось цій картині, зрозумів? Це дуже важливо. А, да, точно. Я забув, що в тебе крюки замість лапок. І в кінцевому результаті ми робимо ось такий ось шедевр. А? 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 Подобається? Ах так, щодо прибутку. Мені сто відсотків, а тобі нуль. То так, чисто знаєш, за компанію. О, дивіться, м'ячик, м'ячик, зараз ми будемо грати в футбол. Він підводить м'ячик до воріт, він його вже майже забив. От тільки чекайте, він не може розібратися з керуванням. Чому тут взагалі таке керування? Гол! Єй! Кріштіану Рональдо! А, shit. Here we go again. Життя в нас, до речі, теж складне. Приходиться йти на стройку, заважати робітникам, роздирати бригадирам їбал. Наглядний приклад того, коли кажуть, що місцями буде дощ. Я в шоці. Що це взагалі за такий крутий мег... мегаполіс? Що ти лякаєш, дебіл? Гей, будь обережний. Ворона думає, що вона статуя. Слухай, в мене є до тебе пропозиція. Я тобі одну рибку для енергії, а ти мені двадцять п'ять брязкалець. Можемо зробити висновок, що ворона ще та в нас барига, я просто в шоці. Ей ти, корейська їжа, чому ти мене взагалі лякаєш? Хочеш знати, чому я використовую ніж? Пістолет це занадто швидко, не встигаєш насолодитися і отримати хоч якогось... Не перебивай, будь ласка. І не отримуєш ніякого задоволення. Твої друзі, до речі, теж дуже-дуже багато. Та хватить перебивати мене. Я хочу зіграти як якийсь злодій, а ти, фу, просто на тебе, фу. Не-не-не-не, дамочка, ні, я не дозволю вам рухати мене. Що ти до мене пристала? Ти що, така крута чи що? Пішла в жопу, от так. Все, ага, все, все. І що ти мені зробиш? О, фу, пішла нах. А тепер щодо тебе. Твої друзі теж багато говорили, но ключове слово говорили, розумієш? Можливо, ти хочеш знати, хто з них зараз служить ковриком біля мого каміну, а? От-от. Сподіваюся, що ця білосніжка подумає про свою поведінку. Це що, Ламборгіні? А, а можна мені покататись? Це нічого, що в мене лапки, я вмію їздити. Чесно. Бачу Польщу. Да, чом би і не погратися з Польщею. Здається, я розвалив Польщу. Яблучко капелюх. Так, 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 так. Тепер я яблучко. Хто не знав, це новий писк моди від Gucci і Louis Vuitton. Буду тепер самий модний на районі, от тільки хлопці мене не зрозуміють. Тут щось лежить. Ага, прекрасно, тепер я зможу ворона купити ще собі дітей у підвал. Зараз когось цапну за жопку. Ей, молодий чоловіче, ви часом не хочете випити колу? Я можу за безплатно і вам. Ну ти й позорище, сука. Чому цей кіт на мене дивиться так, ніби я якийсь мусор? Мені взагалі-то обідно. Йой, та що ви там всі так дивитеся в тих своїх телефонах? Да я також подивлюся. А все, а все, зараз я там подивлюся, кому ти вночі кидаєш дікпіки. Найчисто була хвилинка агресії.
Ой, вибачте. Я хочу кушать. Ну дай кушать. Ну та ж дай, будь ласка. Сука, дай їсти, кажу. Я просив по-доброму, так що йди в жопу. Навіть ні про що не підозрює. Вона просто бачить кусочок хліба і думає про те, що в неї сьогодні чудовий день, але не здогадується, що ззаді підкрадаюсь я і її з'їм. Взагалі я не хотів її їсти, я пожартував. Мені просто було потрібне пір'я, адже я буду да Вінчі в світі котів, розумієте? Що ти на мене вилупився, ти? Ти що, биканув, а? Що, хоч проблеми якісь, пішов в жопу? Ну а що він пристав до мене? Я в шоці. Ти чуть пташку не збила, дивись під ноги. Зараз візьму телефон, подзвоню в банк і наберу на тебе кредитів. О, дивіться, дивіться, яка вона агресивна. Давай, давай, наша хороша, тряси булочками, доганяй. Опана, а що це я там таке бачу? Слухай, друже, в мене для тебе дуже і дуже погані новини. По-перше, в тебе дуже жирна дупа. А по-друге, я тебе можу зараз виїб. А ти коли останній раз мився? Я шукаю пір'їнки для мого нового проекту. Я насправді я люблю вирішувати проблеми, однак деякі тварини кажуть, що я сам їх собі створюю. Прям як я по житті. Я в шоці, просто таке враження, що я потрапив в якийсь Хогвартс.